Привіт, малята! Ви мої малята, швидкі пташенята. У рядок ставайте, фізкультуру починайте. Малята, ми сьогодні побуваємо з вами пташенятами. Ви будете маленькі пташенята, а я буду ваша мама пташка. Ви знаєте, що наступила пора року зима, і нашим птахам дуже холодно та голодно. Але ми з вами їх сьогодні розвеселимо та нагодуємо, виконаємо фізичні вправи. Тож, розпочинаємо?
Давайте з вами вирушимо на пошук пташенят. Звичайна ходьба, спинка рівненька, ручки на поясі. На носочках, як лисичка-сестричка. Ходьба на п'яточках, як вовчик-братик. Ходьба, як ведмедик, на зовнішній стороні стопи. Держим спинку рівненько, ручки на поясі. Крокуємо. Ходьба, як чаплі, високо піднімаємо ніжки в колінках. І побігли швиденько, побігли на пошук пташенят. Ось і наші пташенята. Зараз ми виконаємо разом з пташенятами комплекс загальнорозвиваючих вправ пташенята. Перша вправа називається «Похитаємо голівками». Вихідне положення. Руки на поясі, нахили голови вперед, вліво, назад, вправо. Повторити шість разів. Вправо почали. Вперед, вліво, назад, вправо. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири.
Вправа номер два. Нагріємо крила. Вихідне положення, основна стійка. Піднімання рук угору з оплесками. На один руки в сторони. Два. Плеск. Три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Вправа номер три. Пташки ласують горобиною. Вихідне положення. Ноги на ширині плечей. Руки в сторони. Нахили тулуба вперед. Повторити шість разів. На один нахилились вперед. Два. Вихідне положення. Вправо почали. Один, два, один, два, один, два, один, два, один, два, один, два. Вправа номер чотири. Пташки шукають насіння. Вихідне положення. Ноги на ширині стопи, руки на поясі. Повороти тулуба праворуч, ліворуч. На один поворот тулуба вправо. На два поворот вліво. Один, два, три, чотири. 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 Вправа номер п'ять. Пташки клюють. Вихідне положення, основна стійка. Присідання. Повторити шість разів. Вправо почали. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два. Вправа номер шість. Пташки стрибають. Наїлися, а зараз хочу трішки погрітися. Вихідне положення. Ноги разом, руки в сторони. Стрибки. На двох ніжках. Вправи на дихання. Вдихнули повітрячко носиком, підняли руки догори, опустили, видихнули повітря ротиком. Вправу почали.
Молодці, малята, ви пташенят дуже розвеселили. З вами, малята, їм не холодно і не голодно.
Перейдемо з вами до основної частини. В цьому мені допоможе моя помічниця Аня. Будемо вчитися проповзати між розставленими кубиками. Потрібно стати на четвереньки, проповзти між кубиками так, щоб не зачепити їх. Проповзаємо вперед та назад.